Сидить дама в ресторані, в Каннах на дивані. Поряд кава з круасаном, сумка від Армані. Скучно зранку і не знає, чим себе зайняти. Мабуть, треба в Linkedini трохи почитати. Аж ось бачить, щось там пише якась дивна пані, що дитина на молитві просить миру в храмі. І як сміє тая пані миру так хотіти, що помріяла, щоб стали всі вожді, як діти. І всі війни зупинили в лічені хвилини, і поглянули на світ очима дитини, без амбіцій і без грошей, бізнес-інтересів, без страхів і виправдань, нескінченних стресів. Роздратовано у Каннах пані написала: "Українці інфантильні", ще й процент назвала. Як сміють про диво мріять, хай дорослі стануть і згадають про відповідальність із обов'язками. Може, тоді й диво буде років через 20. Поки пересиджу в Каннах, а вони хай платять. Бачте, вони хочуть дива. Дива не бувають. Тисячами погибають і ціни не знають, платять прізвищами і годинами, ну а ще грошами, та ще й романтизують дивними речами. Тихо яхта пропливає, чайка пролітає. Пані в Каннах в ресторані каву допиває. Вона наче українка, свою думку має, чомусь тільки українців інфантильними називає. В Україні в час різдвяний лунає тривога. Не виходить хлопчик з храму, молиться до Бога. Боже милий, буду слухати і маму, і тата. Зроби диво, щоб скінчилась ця війна проклята.